Друзі, всім доброго ранку! Радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні хочу вперше дати своїм молоденьким курочкам Ломан Браун мішанку. От. До цього я давав їм лише зерносуміш, пшеницю, ячмінь, кукурудзу. От вони пили водичку з антибіотиком. А зараз я вирішив потрошку вводити в раціон їхні мішаночки. Я буду робити це обережно, от, щоб не нашкодити їм. От, все ж таки вони росли зовсім на іншому кормі, тому буду робити це поступово. Наприклад, зранку даватиму мішаночку, а ввечері лише зерносуміш. Значить, у мішанку в мене входить варена картопля, ось вона. Далі трішки макухи соняшникової. От, я от її водичкою залив попередньо. Далі дерть, ячмінь, пшениця, кукурудза. Далі висівки пшеничні. І тут ось біліє кормова крейда. І буквально трішечки кормової сірки для травлення. Все це їм корисно. От, зараз я перемішаю і подивимося, сподобається їм чи ні. Ось, друзі, подивіться, яка краса у мене вийшла. От, я не роблю дуже мокру мішанку. От бачите, така вона розсипчата. От, тому що все ще таке літо на дворі, вдень буде жаркувато, щоб це не закисло. От, якщо вони не доїдять, потім я увечері все це приберу, віддам старим курям чи качкам, а їм уже насиплю сухої свіжої дерті. Так, друзі, зараз подивимося. Так. Ану, куроньки. Ану. Ану. Тікай, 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 тікай. Тікай, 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 тікай. Тікай. Ану, смачного. О, бачите, це вперше, вони ще не зовсім знайомі з цією їжею, але, бачите, їдять. Обов'язково, коли вводите новий корм в раціон птиці, робіть це поступово, в невеликих кількостях, і щоб цей корм обов'язково був свіжий. Тобто, от в мене картопля свіжо зварена, все дерть намелена буквально пару днів тому, тобто, щоб не було ніякої плісені, щоб не було підкисших продуктів. От. Тому що корм для них незнайомий, вони ще, як ви бачите, не зовсім дорослі кури, тому вводимо поступово. Отак от, друзі, я вже всіх нагодував і поїхав копати картоплю.
Ось так. Зранку до мішанки, картопля варена там з дертю, я ще й так кидаю розрізані навпіл кабачки. І ось дивіться, вони, ну, день не будуть, а півдня будуть чим займатися. Вони його з'їдять, навіть шкірки не залишиться. От. Тому це ще такий для них як фітнес. Щоб не сиділи, тут місця небагато, тому отак от ще й кидаю. Інколи кидаю цілий, якщо шкірка ще тоненька, то от вони дуже гарно його з'їдять. Ось так от зранку. Вчора почистив, підстелив. У нас неймовірна спека. От, трава сохне дуже швидко. Тому якось так. Ось вони, мої красені, пасуться. От, поки вони пастимуться, я зараз у них поприбираю 2 хвилинки. От, а вони тут ось гребуться. Тут така ось місцинка є, ми під деревом викидаємо помідори, таке огірки. І воно потім перегниє, все вони гребуть тут. От, отак, б'ються. Ну, півні є півні, що ви зробите. Вже співають вовсю. От. Такі непогані, я вважаю, що непогані. Ми, до речі, хто слідкує за моїми відео, калічка в мене був. Ми його прибрали. От. До речі, дуже непоганий результат. Я, звичайно, його не важив, але, як казав мій дідусь, на один борщ хватило. От. Ці поки що ми не будемо прибирати. Я нікуди не спішу, хай ростуть. От, хочу максимально їх потримати, щоб подивитися, от, що вийде. Годувати є чим, на дворі тепло. Ну, якось так, друзі. Ось так от, друзі, почистив у півників. Подивіться, яка краса. Якби можна було отак поставити в житті на паузу, щоб так воно і було. Але приміщення невелике, тирса в мене є. Тому вони поки пасуться, я ось тут 2 хвилини і навів чистоту, красоту. Бачите як. От. Дуже мені подобається тирса ця. От. Все чистенько, сухенько. У нас жара спала. От, їм тут чудово. Тому якось так. Так, друзі, випустив своїх курей. От, зараз буду їх годувати. Хтось кличе тю-тю-тю чи ціп-ціп-ціп, а я ось буду по відру стукати, і як качки, і вони прийдуть. Ось дивіться. Бачите? Дивіться. Отак от, і не треба кричати. Тю-тю-тю і ціп-ціп-ціп. Бачите як? Так, а ну, чи всі тут?
А вон вони ще біжать з того боку. Ну, так от. І такі вони дурні, як нам здається, да, кури? Ви розумні, Петька розумний. Все, пішли вечеряти. Ось подивіться, друзі, як старі кури п'ють сироватку. Вони вже знають, що це, бачите? Їм дуже подобається. Так десь раз, та раз на місяць, напевно, купляю їм. Це домашня сироватка без ніякої води. Ой, аж на мене от бризкають. Бачите, як їм подобається. Дуже корисно. Рекомендую, якщо є можливість, давайте своїм курям сироватку. Так, друзі, давайте по гарній традиції зберемо разом яйця. Так, бачу, вже є. Так, ось ця курка вредна. Вже зірка мого каналу. Що ти там щось знесла? Щось є. Так, але це не її яйце, вона несе найсвітліші яйця на камеру. Воно здається білим, але воно не біле, вона несе майже біле. Так, тут у нас два. Ну, яка? Щось розказує курочка. Вона вредна, але вона не агресивна, вона ніколи не кусається. Ні-ні, не трогаю. Так, тут у нас ось щось трапилось. Щось трапилося. Ага, яєчко. Тонка шкаралупа. Так, бачите, от разом з вами і виявили таке, але ніхто його не з'їв. Будемо приймати міри. Значить, буду в мішанку додавати їм крейду. Угу. Добре, що тут у нас? О, тут три. До речі, давно такого не було. Яйця, коли розбиваємо, гарна шкаралупа. До речі, може це бути не показник, як, ну, для всіх курей. Це може бути лише у одної курки щось. Але, ну, ми не будемо шукати, хто це зніс. От бачите, дуже тоненька шкірка. От. І будемо зараз додавати кальцій. Добре, що вони не з'їли його, бачите? Не їдять мої кури яйця. От. А всі решта, дивіться. Гарні шкаралупи, тому нічого страшного, це не вперше. Ми з цією проблемою розберемося. Друзі, ми знову приїхали по ряску, але перейшли на інше місце, тому що був сильний вітер і відніс ряску сюди. Ось дивіться, скільки тут. Це так здається, що воно все в рясці. Тут шар такий маленький, але мені багато не потрібно, я два відра наловлю швидко. Тут ось міст. От.
Також дуже гарна. Ляля там десь займається своїми справами. Лялю, іди сюди. Іди, покажи, що ти зі мною. Іди. Вона завжди зі мною. Якщо я кудись їду велосипедом, так. Так, іди. Вона вже скупнулася. Будеш ще купатися, Ляль? Чи ні? Будеш купатися? Купатися. Купатись. А ну влізе, рязки багато. Не будеш купатись, Ляль? Ну, отак от. Уже ночі холодні, скоро рязки не буде. Колись, мабуть, років 3 тому я ловив рязку аж до заморозків. А потім, от коли перший заморозок удари, вона просто осідає на дно. Ну, так от. Да, Лялю? Зараз наловимо і поїдемо додому. Так, Ляля в гарному гуморі, зараз, можливо, буде за палкою пливти. На! Ось так. Тут мілко, подивіться, яка чиста вода. Ох ти моя розумничка, пливи. Ти ж моя розумничка, пливи, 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 пливи. Ай, ти моя молодчина. Так, друзі, це ось сьогоднішній наш урожай. Ось подивіться, яка гарна картопля, подивіться. Ну, гарна дивиться, вона гарна вибирати її гарно, а чистити потім не дуже. От, але от яка є. Ось бачите, цей сорт не дуже. От. І ось ще такі є два сорти. Ну, це така картопля, ми її називаємо кормова. От, але добре, що є така. Отак от. Зараз будемо перебирати. Вже мої молоденькі Ломан Браун гуляють ось на вигулі. Далеко ще їх не пускаю, а так. Отут от біля загорожі гуляють. Травичку дзьобають, якісь камінчики. Потрібно їх уже було потрібно випускати, бо вже почали один одного щипати. Та так от увечері трішки попасу. Зараз недовго, можливо, хвилин 20 попасу. Бо в мене там основні кури гуляють, он півні чекають своєї черги. Ну так от. Бачите, де б вона не росла курка, курка є курка. Гребтися вона буде. Інстинкти нікуди не діваються. Ну, так. Так, друзі, ось мій півень старий прийшов. Зацікавився цими курочками. Зараз подивимося, що буде. Вони малі ще, вони статево незрілі. Але подивимося, чи він їх битиме, чи ні. Так.
Звичайно, тут я він. Можливо, ще й побоюється, ну. Так. Ще він битиме їх, ще вони його не цікавлять. Так, Петька на виход. Все, Петька пішов. Бачите, ще рано. Статево незрілі вони, тому з'єднувати з півнем я їх не буду поки що. Друзі, у нас уже вечір. Ось мої молоденькі курочки пасуться тут. О, так гарно, подивіться, як сонечко сідає. О, зараз покажу. Ляля ось всіх стереже. Да, Лялю? Ти молодчинка. Подивіться, як гарно. Тихо, спокійно. Тут курочки гребуться, щось вибирають. Вон, муларди мої полізли в кущі. От, щось там вибирають, якусь травичку. От. Тут у мене вариться картопелька. Дивіться. Як. Бачите? До речі, до сих пір варю минулорічну картоплю. От. Також очистки туди кидаю. От. Отак от у нас гарно. До речі, тут у нас ось є алича. Деревинка така. Ось дивіться. В минулому році було дуже багато плодів, а в цьому небагато. Ось дивіться, як гарно. Ну, так от. Тут ось, до речі, я сосенку посадив також. Це я восени садив. Дуже люблю сосни, сподіваюсь, що тут будуть. От. Отак от, друзі. Дивіться, яка краса. Дякую усім за перегляд. До нових зустрічей.